Намагався врятувати Петра Олексійовича Криголама від політичних переслідувань у звинуваченнях у державній зраді, фінансуванні тероризму. Свободівець Юрій Левченко – єдиний депутат, який зареєстрував був закон проти торгівлі з окупованими територіями, але порохоботи чомусь цього не оцінили.
Що конкретно пред'являлося Порошенко і Порошенку, і щодо чого от у нас є безапеляційні докази, що він вступив в змову з Медведчуком і робив якісь погані речі?
Так? Дуже просто. Значить, дуже просто. Значить, що конкретно, власне кажучи, пред'являється і в чому є конкретні докази рішень виконавчої влади або бездіяльності? Це купівлю, купівля вугілля з окупованих територій і передача грошей на окуповані території. Величезних грошей, які, очевидно, йшли на фінансування як і окупаційної влади, так і силового блоку, так і взагалі життєдіяльності, власне кажучи, окупаційної системи на окупованих територіях. Це, до речі, зафіксовано в так званих плівках Медведчука, які опублікували у двадцять першому році журналісти-розслідувачі, дуже резонансна річ. Там чітко зафіксовано, як це все планувалося. Ну, але решта, ще раз, я наголошую на тому, що це зафіксовано в рішеннях влади. І, власне кажучи, це навіть, це навіть не оспорюється представниками тодішньої влади, вони визнають, що вони це робили, тільки вони це подають під іншим соусом, що не було якихось інших варіантів, що у них не було іншої можливості, що насправді ці гроші, да, що насправді ці гроші йшли кудись не туди, хоча є знов-таки докази про те, що були вже зафрактовані, був зафрактоване вугілля імпортне з джерел за межами України, так?
Що, що люди могли замерзнути взимку.
І потім ці факти були скасовані в останній момент. Це теж є доведено, власне кажучи, це видно документально в рішеннях виконавчої влади.
Юрій.
Так от, так от я звернув увагу, що я тоді був єдиним депутатом Верховної Ради України в восьмому скликанні, який тоді зареєстрував законопроект, щоб заборонити взагалі, заборонити будь-яку торгівлю, будь-яку, з окупованими територіями, щоб піддати окуповані території ембарго.
Юрій.
І що ви думаєте? Ні, Верховна Рада не хотіла його розглядати, не хотіла. Більше того, тодішня влада е, зробила кампанію очорнення, власне кажучи, проти мене особисто, і багато сьогоднішніх патріотів, які на собі рвуть вишиванку,
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
По-моему, раньше проблем не было.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?